Сьогодні вівторок, 28 лютого, останній день зими. Я прокинулася о 4:30 для того, щоб підготуватися до уроків. Що цікавенького я сьогодні придумала? Перше, під час ранкової зустрічі у нас буде інтерактивна вправа WordWall. Ми будемо відкривати хмаринки і виконувати якісь завдання. Всього хмаринок 12, подивимося, скільки діток до нас під'єднається. Другий з цікавинок: під час читання ми будемо працювати із текстом Буруля, і тому на WordWall я знайшла ось таку гру, ну, для уважності із роботою над текстом. Далі показую свої заготовки презентації, можливо, щось цікаве, це мій стандартний матеріал. Ну, а все інше я сьогодні поставила <laughs> скриту зйомку, <laughs> приховану. Тому можете подивитися, що у нас найцікавіше було і коли я давала нушики.
Привітайся ліктями.
Знайшли лікті на своїх ручках, показали мені, я вам показую. І вам потрібно привітатись. Ось так спробували, зробили. Тягнемось, тягнемось, друзі. Ага. Супер. Покажи, які всі класні. Друзі, показали клас мені, показали два класи і показали, який перший клас класний. Клас, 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 клас. Показали.
Сьогодні настрій ми визначали в скайпі за допомогою смайликів, бо перший урок не я досліджую світ, а ранкова зустріч була трішечки коротшою. Ми придумали свою фізхвилинку, пов'язану із піснею «Ластівки» відомою. Вчора ми придумали рухи, і от сьогодні вже закріплюємо те, що ми придумали. Слухайте і дивіться.
Три, два, один, почали. Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні трішки більше, черешні, сливки, в моєму серці назавжди. Ну, красавчики, молодці. Третє.
Вон дерева одягнули вбрання.
Угу. Яке вбрання може бути тепліше далеких чи зелене?
Тепліше.
Дерева, так, дерева одягнули тепліше вбрання, дерева одягнули зелене вбрання. Що підходить найбільше?
Зелене.
Зелене, цілком я згодна. Дякую, Тимофій. Ти отримаєш іще одного нушика у свою колекцію. Мавпенятко. Так, це було правильно. Мілана, ти отримуєш нушика. Є в нас нушик. Їдемо далі.
Весела.
Кирил отримує нушика. Так, відправляю відповідь. І це є відповідь вірна. Ми галочку бачимо. Наступне запитання.
Завтра день. Завтра весна. Сьогодні ще останній день зими, тому насолоджуємося зимою. В кого є які запитання до мене?
Я.
Все. Я кажу вам сьогодні до побачення. Відпочивайте.
Дітки пішли відпочивати, я заповнюю електронний журнал, відправила кількість нушиків на сьогоднішній день в групу скайпу. Також мені потрібно було заповнити журнал з техніки безпеки, це я і робила, і далі готуюся до шостого уроку в п'ятому класі і відпочиваю я.